На Черкащині біля станції Городище зійшли з рейок 20 цистерн з нафтопродуктами. 11 разом з локомотивом зайнялися. На ваших екранах зараз ексклюзивні кадри, відзняті ТСН, зафіксовані очевидцями саме в той час, коли все сталося. Вогонь поширився миттєво, охопив площу майже 1700 квадратних метрів. Для приборкання полум'я задіяли півсотні одиниць техніки, понад 200 людей. Терміново направили допомогу з прилеглих областей. Вогонь почав поширюватися на житлові будинки. Ліквідувати пожежу вдалося лише за 4 години. Минулось без жертв. Ну і натомість інформація про наслідки техногенного лиха ще досі уточнюється. Відомо, що кілька житлових будинків і споруд все ж вигоріли. Наразі вирішують питання про відселення людей. Наш Ігор Бондаренко працює зараз на місці аварії. Отже, Ігоре, вечір добрий. Які останні дані щодо масштабів руйнувань, того, як почуваються люди і що кажуть, зокрема, про екологічні наслідки лиха?
Вітаю, Лідо. Наслідки аварії можна побачити одразу за моєю спиною. Приміром, це станція техобслуговування та автомийка, там була і машина. От вони згоріли вщент. А що відбувається на коліях, точніше, все, що залишилося від колії, так це ось така страшна картина. Тут 25 перекинутих залізничних цистерн. І найскладніша зараз ситуація, оцей спеціальний кран намагається підняти дві автоцистерни, в яких знаходиться, вони повні, не ушкоджені, в них знаходяться нафтопродукти. Ну, це приблизно 50-60 тонн. Загальна маса – це близько 100 тонн важить ця конструкція. І вони намагаються, залізничники, підняти і поставити на колію і відтягнути. Таких тут дві. Решту вони відсувають великими тягачами подалі, для того, щоб потім розрізати, ну і вже відправити на металобрухт. А безпосередньо сама пожежа, вона була настільки, саме полум'я було настільки високим, це приблизно до 100 метрів, говорять очевидці, і температура була настільки високою, що пожежники не могли навіть підійти до епіцентру події.
Обстановка була дуже складна. На відстані 100-200 метрів не можна було підійти до місця пожежі. Тому особовий склад застосовував спеціальні костюми тепловідбивні, що дало змогу підходити ближче до зони горіння.
Кількасот тонн мазуту вилилося, і весь цей палаючий нафтопродукт по канаві пішов у приватний сектор, і почали горіти житлові будинки за 600 метрів від епіцентру. Згоріло 5 будинків, в двох будинках жили люди.
Хапила документи, дитину збудила, ночнушки вибігла, так і хожу досі.
Встигли вискочити, спасибо, що жінка розбудила мене. І почула грохот шифера. Вона почула, побачила зарево в вікні. Кролі, кури, бройлери. Корів 15 штук, бройлерів 30 чи 40, 38 штук. Жінка теж знала, все це згоріло.
Масштаби трагедії могли бути значно вражаючими, тому що поруч із місцем аварії розташована нафтова база, і її працівники першими кинулися на порятунок.
Ми зразу розгорнули свій пожежний розрахунок із добровільною пожежною дружиною і приступили до охолодження вагонів, які не горіли, щоб не перекинулись на інші вагони і будівлі.
Серед версій цієї трагедії одразу відкидають теракт чи диверсію. Всі говорять, ну принаймні залізничники говорять про технічні неполадки саме у вісі, залізничній вісі, там, де стояла цистерна. Вона чомусь зламалася і потягла за собою решту вагонів. От чому вона зламалася, зараз намагаються з'ясувати спеціальна комісія, яка тут працює на місці. Ну а щодо за часом відновлення цієї ділянки, то говорять про 3-4 години для того, щоб відтягнути всі ці цистерни, ще 3-4 години для того, щоб покласти нову колію. І вже зранку, можливо, підуть саме дизельні локомотиви. Ну, а для того, щоб відновити потяги, такі як Інтерсіті, треба ще відновити і дріт для того, щоб пустити ток. Поки що це вся інформація. Студія.
Ігоре, дякую. Ігор Бондаренко з місця масштабної аварії і вибуху цистерн на станції Городище на Черкащині. Терористичному акту на День Незалежності в Одесі.